Привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про таку актуальну тему, як розшук Т Ц К. Знову отримую дуже багато питань з цього приводу. Я все ж таки вирішила їх підсумувати і записати це відео для того, щоб ви мали змогу отримати відповідь на ті питання, які вас цікавлять. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Питання номер один, яке потрапляє в сьогоднішній топ п'ять. Чи може розшук Т Ц К зникнути автоматично із застосунку Резерв Плюс? Ось таке питання отримала я не від одного свого клієнта. Що з цього приводу можу сказати? Розшук Т Ц К автоматично зникнути не може. Для того, щоб розшук Т Ц К зникнув, треба зробити ряд дій. Дія номер один – це вам треба дізнатися про причину такого розшуку. Це можна зробити або в застосунку Резерв Плюс, або звернувшись до відповідного Т Ц К та С П із заявою чи адвокатським запитом. Друге, після з'ясування причини такого розшуку вам треба прийняти рішення, що ви будете робити. Чи згодні ви на визнання своєї вини у вчиненому? Наприклад, ви не з'явилися за повісткою, ви визнаєте цей факт. Ви можете подати заяву про визнання своєї вини і про те, щоб вас було притягнуто до адміністративної відповідальності. Визнання вини, відповідно, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності, буде винесена постанова і на вас буде накладено штраф у розмірі п'ятдесят відсотків від тієї суми, яка передбачена за відповідне правопорушення Кодексом України про адміністративні правопорушення. Після цього ви повинні будете всі підтверджені документи після сплати штрафу, всі підтверджені документи надати в Т Ц К. І також в такій заяві попросити зняти з вас розшук, оскільки ви сплатили штраф, відповідно виконали свій обов'язок, який буде встановлений постановою про притягнення вас до адміністративної відповідальності. Я звертаю увагу на цей факт. Питання номер два. Чи є якісь наслідки визнання мною вини щодо вчиненого, наприклад, адміністративного правопорушення, щодо там неявки за повісткою або там невчасного оновлення даних і так далі? Звертаю на це вашу увагу, що хоча цей механізм е, так, в лапках рекламують багато юристів, адвокатів щодо того, що от визнайте свою вину і відповідно сплатіть штраф у розмірі п'ятдесят відсотків і відповідно ніякого розшуку у вас там в резерві плюс уже відображено не буде і так далі. Я б вам радила спершу подумати перед вчиненням такої дії. Чому? Тому що якщо вже буде винесена Т Ц К та С П постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і ви, відповідно, сплатите штраф у розмірі половині того розміру, який встановлений такою постановою, то звертаю вашу увагу, що якщо ви порушите іще раз, наприклад, буде ще одна повістка, ви за нею не з'явитеся, то дане діяння вже буде кваліфіковане за ознакою повторності. Ви вже будете пов-, такою, визнаватися такою особою, яка повторно вчинила правопорушення, відповідно, розмір штрафу вже буде вищий за наступне правопорушення. Також звертаю вашу увагу, що якщо у вас буде а, три і більше а, постанов про притягнення вас до адміністративної відповідальності за порушення тих обов'язків, які покладені мобілізаційним законодавством на вас, то це може бути підставою для того, щоб відкрити кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, а там уже зовсім інша відповідальність, відповідно, зовсім інші наслідки. Тому спершу подумайте, так, зважте всі за і проти щодо визнання вини за вчинене правопорушення, пов'язане із військовим, вашими військо-, обов'язками військовозобов'язаного. Питання номер три. Чи можу я бути заброньованим або отримати відстрочку, якщо в мене є розшук Т Ц К? Відповідь однозначно ні. Ви не можете бути заброньованими, ви не можете отримати відстрочку, якщо у вас є порушення правил військового обліку. Звертаю на це вашу увагу. Питання номер чотири. А, яка вартість послуг адвоката щодо зняття розшуку? На це питання можу дати вам наступну відповідь. Міністерство оборони України анонсує, що до кінця цього місяця, до кінця червня, в Резерві Плюс з'явиться нова можливість – можливість оплатити штраф онлайн. Саме тому після оплати такого штрафу, відповідно, особа буде вважатися такою, яка виконала покладений на неї обов'язок постанови про притягнення до адміністративної відповідальності. Отже, штраф сплатила. Таким чином, послуги адвоката будуть коштувати нуль цілих нуль десятих в разі, якщо ви дочекаєтеся кінця червня і анонсованої можливості сплатити штраф через застосунок Резерв Плюс. І останнє п'яте питання із нашого топ п'ять питань про розшук Т Ц К. Чи подано в розшук тих осіб, які не пройшли В Л К до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що з цього приводу можу повідомити? Що ще жодного із моїх клієнтів, які не пройшли В Л К через те, що в них запис там на серпень місяць, наприклад, або там на навіть і такі на початок вересня запис на проходження В Л К, Їх не було подано в розшук після п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на тій підставі, що вони не пройшли В Л К, оскільки ну, в цілому ситуація об'єктивна. Відповідно, військовозобов'язаний вчасно отримав направлення для проходження В Л К, але з незалежних від нього причин він не зміг його пройти до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що дуже велика кількість бажаючих пройти таке В Л К вона була, і, відповідно, військовозобов'язаних на проходження такого В Л К вже в лікарні записували на пізніший час. Звичайно, з деякими моїми клієнтами ми подавали відповідні підтверджуючі документи, відповідні записи до лікарів, ми подавали до Т Ц К та С П, обґрунтовуючи причину того, що В Л К не було вчасно закінчено. Якщо у вас залишились питання, я радо на них відповім. Пишіть свої питання в коментарях до цього відео, записуйтесь на консультацію за телефоном, який ви маєте на екрані. Також ставте лайки, поширюйте це відео тим, кому воно може бути корисним. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!